Nația, cultura, camuflage de santura, desantura de santura. Băi, de sanduș trebuie să scapi, ăia n Я не бачу себе на тилових професіях, я не люблю сидіти десь осторонь. Я обожнюю вриватися в центр подій та бути першим в строю, мати постійний якийсь двіж, рух, щоб все горіло, палало. Бо мені це подобається. Я знаю, що я до цього природжений. Я це відчуваю. Я живу ним, воно живе мною. Я впертий я постійно добиваюся чого хочу. Я сказав, я зробив. Це просто ще один етап, який я мушу пройти в своєму житті. Під час цієї дистанції. Були різні перешкоди, які майбутні молоді офіцери долали підготувати їх морально-психологічний стан, щоб вони були витривалі до всього. Якщо він не пробіжить, то калюжу, не проповезе ту грязюку, як він зможе потім командувати там самою саме ротою, батальйоном. І тому хлопцям морально треба підготуватися до цих взривов. Вони будуть розуміти, що хлопці там відчувають в окопі. Спочатку повномасштабки дуже мене радує, тому що молоді хлопці по 18-19 по 19 років приходять, не тікають за кордон, не сидять вдома, приходять і вступають в десантно-штурмові війська. Це пацани, які будуть напередку командувати такими сержантами, як я. Я вам що казав? Казав, я казав, що це не для вас, це не, для вас. Це не для вас. Для нас. Да ви не можете нічого, ви не можете побратима донести. Які ви десантники! Я ви десантник. Я казав, що вся надія на сержант. Це лучшая робота в мірі. Ти, да. Ти хочеш бути таким красивим, як я в так. так. Хочеш? Так. так. так на! Для мене тримати маруновий Берет – це велика честь, гордість, тому що на нього потрібно здати, заслужити його. Тобто це не якась там панамка, яку можна... Любо кому носити. Маруновий берет заробляється або потом, або кров'ю. Сьогодні він зароблявся потом. Десантика нема слова ні. Якщо десантик як щось не може, він буде пробувати, поки в нього це не вдасться зробити. Потрібно, мабуть, не більш не те, щоб фізично, а морально сильним бути. Якщо ти зламаєшся морально, то про фізичну силу вже й нема сенсу говорити. Це найкраща робота в світі. Все, побігли, бля, бігом руч, бля. Бігом це означає бігом. Навіть якщо вони хотіли здатися хтось з них, вони друг друга підтримували. Я там майже майже нічого не робив, тому що якщо один сходить з дистанції, значить ця група сходить з дистанції. А якщо вони вже половину пробігли і хтось один здається, ну це ж це ж тут, треба, щоб був десантський характер і закалка. Там нас бігло один чоловік, може 10 лягти, один буде всіх тянуть по очереді. У нас такого нема, що. Ми все, ми здаємося. Ні. Дешеве не здається, ніколи, ніде. Ну от, беріть свій, скільки хоч чоловік, будете маніврений група. Давай, фейсі, там. Заходите, виходить, розтягуйтесь в лінію, ведете вогонь. Вся самого першко зроблено так, що який би ти фізично витривалий не був би, ти все одно захекаєшся, сил не буде. І крайні етапи будуть проходити на характері. А характер це ну, для нас головне. Самим складним було підтримати побратима, якому було важко йти. Він хотів здатися, але ми все одно його дотягнули, змотивували і пройшли цей шлях разом. Мої хлопці, з якими я разом, вони всі найкращі. Вони всі мої побратими. Я не бачу жодного, кого я б сказав би, що він якийсь не такий, чи я не хочу з ним служити, проходити. Я всіх не вірю, я кожному можу довірити свою спину. Досить хороший інструктор нам попався, який не просто вишався над нами, а Ну, він, він мотивував, він запалював дух в нас. Треба колоду донести по-любому. Давайте, допомагайте друг другу. Дешеве! Сила! Десантникам! Слава! Давай, давай, давайте маленькі, давай, давай, пацани, давай, я вас люблю. Тут взагалі ви навіть не чуєте. Саме тяжко їм було, от іменно, саме початок, саме смуга пришкод. Потім хлопці вже зібралися. не, в моїй групі, як я біг, мені подобається, що в них е, моральний стан. Вони друг друга підтримували, ніхто. Не на друг друга не сварився, допомагали друг другу долати перешкоди, тобто заводили, ну, підтримували друг друга. Тому хлопці, взагалі, я, це вже скільки разів, минулий рік три групи в мене було, я біг, і, і цей раз біг молодці.